Привіт! Ну що, сьогодні на обід пізно дістала м'ясо з морозилки, воно не розмерзлося, а обід подавати потрібно. І я сьогодні приготую картопляники, деруни. Я взяла отакі шість картошин, десь біля кілограму, одна цибулина. Зараз цю картоплю потрібно чи вручну потерти, чи за допомогою цієї терки електричної, як я називаю цю терку, побита гвіздком. Перетираю картоплю, цибульку можна порізати дрібно, а можна перетерти разом із картоплею. Зрозуміли, що за мене це все буде терти м'ясорубка. Боже, як же ж швидко завдяки м'ясорубці все це перетирається. Ви мене часто запитуєте, яка в мене м'ясорубка. Це не реклама. Ось дивіться, Зелмер. Яка гарна маса вийшла. Зараз я прибираю м'ясорубку і продовжуємо з вами працювати. Я не буду цю рідину зливати, тому що сок картопляний, він дуже-дуже корисний. Додаю сюди одне яйце. Якщо дрібні, то можна два яйця. У сіль по смаку. Ну, точно це десь гарна така чайна ложка. Далі додам трішки сюди паприки. Ви можете нічого не додавати із спецій, це як вам подобається. Можете додати чорного меленого перцю. І на цей кілограм картоплі я додаю дві столові ложки борошна. Можна рисове, яке у вас є. І зараз все це гарно вимішую до однорідності. Я ніколи картопляники, деруни не додаю ні соди, ні розпушувача, це не потрібно. Аж розмовляє. Вимішую і залишаю п'ятнадцять хвилин, нехай постоє наше картопляне тісто. Так я перемішала і хай стоїть. Воно і не густе, і не зарідке. Яйцями не забиваю. Ставлю олію, щоб розігрівалася, і зараз будемо жарити наші картопляники, драники, як хочете, так і називайте. Буду набирати весь час, перемішуючи тісто. Яка маса. Нічого не тече, але й не загуста. Не додавайте багато яєць. В цій страві основна картопля. Не борошно, не яйця, не спеції. Саме картопля. Можна додати сюди трішки один зубчик часнику, зараз я натру. Я просто забула. Зараз візьму зубчик часнику і натру на оцю тертку. Перемішую. Такий, знаєте, буде пікантний трішки смак. Невеликі такі, не товсті, щоб все просмажилося, тому що я їх тушити з сметаною більше не буду. Ну, в духовці я маю на увазі. Знизу отак беріть і малесенький всерединку. Так, ну що, дивіться, легенько вони ходять і перевертаємо. Які вони красиві.
Бачите, що все легко перевертається, нічого не рветься. Смажу з двох сторін на тарілочку і виробляю оцю всю миску. Ну що, дерунчики, картопляники готові. І ви бачите, оця така хрумка, е, як такий скоринка, це від того, що я не відсіжувала сік картоплі. І він, коли на сковорідку попадає, отака, знаєте, як кайомочка виходить. Так, зараз ми з вами візьмемо це гаряче дуже. Тут треба трішки знизу взяти, щоб скуштувати. Дуже гарно все смажилось, без проблем. Додаємо зараз сметани сюди, якась зеленушка і готова краса. Пір'я цибулі, отак раз і отак два. І дивіться, яка гарна ресторанна страва у нас вийшла. Просто золотаві деруни. Давайте куштувати. Та я візьму так прямо. Ну чого я ще буду тут оце викаблучуватися з цією виделкою, а? Соковиті, не пересолені. М. Те, що потрібно. Холодні, вони ще краще за смаком. Я думаю, що родина сьогодні на обіді обійдеться без м'яса. Перше борщ з м'ясом, а друге отакі деруни із сметаною. Будь ласка, готуйте, діліться відео в соцмережі. Бувають такі ситуації дуже часто в господинь, що вже обід потрібно відправляти, а приготувати не знаю що. Отака страва, отакі деруни – це те, що необхідно. Беріть вже за звичкою, беріть, пригощайтеся, та не соромтеся. Беріть, будь ласка. І нам вистачить, і вам вистачить.